Ландшафтний заказник «Гора Лисківка» для захисту червонокнижних рослин створять на Вінниччині. Такий проєкт рішення погодили депутати під час постійної комісії обласної ради з питань будівництва, комунального майна, транспорту та розвитку інфраструктури. Заказник буде розташований на території Ямпільської громади за межами села Буша. З нами на зв'язку Микита Здравий, директор благодійного фонду «Миролад». Пане Микито, мої вітання і розкажіть, будь ласка, які ж основні цілі створення заказника «Гора Лисківка» і які рідкісні чи червонокнижні рослини будуть захищені на території заказника?
Вітаю! Ціллю створення природного ландшафтного, ландшафтного заказника Гора Лисківка є зберегти ту первозданну природу, той первозданний вигляд гори, який вона має на сьогодні. Підкреслюю, важливість цього полягає в тому, що це є важливою складовою для більше ніж двадцяти тисяч людей, які вже на сьогодні, у минулому році, відвідали Бушу і саме гору Лисківка. Цьому є обґрунтування двох інститутів, Вінницького і Уманського, фахівці яких підкреслили і виклали це в офіційній роботі стосовно того, що на горі було е, обнаружено багата кількість рідкісних, рідкісних рослин, з яких три червонокнижні, це два рідкісних різновида трави ковил і один різновид дикого луку.
Який статус матиме заказник і які обмеження на використання землі планується ввести?
Історія і ідея створення заказнику триває вже далеко не перший рік. Конкретно наш благодійний фонд «Миролад» і багата кількість наших однодумців і партнерів вже не, од... не один рік залучені до цієї ідеї. Через що? Через, через те, що кожній свідомій людині, яка опиняється на горі і бачить, в, особливо влітку, її вигляд, той ковьор з трав і рослин, які вкривають Лисківку, Кожна свідома людина бачить в цьому тільки важливість захистити це від усіх виглядів небезпеки. А отже, ми вже не перший рік акцентуємось на важливості припинити можливість розпалювати багаття, курсувати по горі Лисківка пешими маршрутами і особливо автомобілями будь-де. І більш масштабно ми підходимо на сьогодні до можливості на офіційному рівні через створення заказника, через внесення цього об'єкту до природно-захисного фонду, винести заборони на розпахування його під сільську діяльність, на будів... на будівничу діяльність будь-якого характеру на горі Лисківка, на видобування будь-якими методами корисні копалини гори Лисківка. На громадських слуханнях жителів Буші, Слободи Бушанської і Дорошівки, окресних сіл гори Лисківка, які прямо межують з нею, було прийнято громадою і достатньою кількістю людей проголосовано про недопущення зміни вигляду гори Лисківка. На паперах офіційно це може виглядати трошки інакше, але при потребі прямим безпосереднім текстом кожен свідомий громадянин цих сіл і взагалі громадяни, громадянин країни, який бував на горі або хоча б бачив її на світлинах, виступить про те, щоб ця гора була збережена в первозданному вигляді. Це рідкісне явище за своїм виглядом. Ми не так багато на сьогодні маємо таких ділянок в нашій країні. Я закликаю всіх свідомих людей долучитись до цієї ініціативи, долучитись до захисту і збереження візитівок України у вигляді саме таких природних місць.
І також долучитись до не унеможливлення руйнування таких місць. Заказник Гора Лисківка де-факто існує десятки років. Його створила сама матінка природа. Ніхто з людей не має мати можливості сперечатись з природньою красою, сперечатись з сотнями тисяч людей України і за кордону, які мають можливість десятки тисяч вже на сьогодні приїхати і приїжджають в Бушу, і кожен з них окремо виділяє важливість відвідати гору Лисківка. Ми маємо зберегти цю можливість і примножити. Це наше національне достояння.
Пане Микито, дякую, що доєдналися до нашого етеру. Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Микита Здравий, директор благодійного фонду «Миролад», і говорили ми про створення заказника у Ямпільському районі.